ҐАБРІЄЛЬ ҐАРСІЯ МАРКЕС. Світло, як вода. На Різдво хлопці знову попросили човенце із веслами. Без питань, відказав татко. Купимо, коли повернемося до Картахени. Ні, заперечили діти, хочемо тут і тепер. По-перше, втрутилася мама, тут жодної придатної до плавби води, хіба лиш та, що з душу. Обидвоє батьків мали рацію. Подвір'я їхнього картахенського будинку виходило на затоку, було навіть де розмістити дві великі яхти. Натомість тут, у Мадриді, всі вони тіснилися у квартирці на шостому поверсі сорок сьомого будинку Кастильського провулку. Врешті-решт, ні батько, ні матір не змогли категорично заперечити, тож пообіцяли королівського човна із астролябією та компасом, якщо хлопці закінчать навчальний рік із лавровою відзнакою. І вони таки закінчили. Тато придбав усе сам, потай від мами, зовсім неохочої до виконання обіцяного навмання. То був чудовий алюмінієвий човен із золоченою смугою ватерлінії. Човен у гаражі, відкрив за сніданком таємницю тато. Халепа лише в тім, що його годі підійняти сюди ані ліфтом, ані сходами, та й у гаражі не лишилося вільного місця. Однак наступної суботи хлопці закликали однокласників, і усім гуртом вдалося дотарабанити човна аж до комірчини. «Вітаю», – виголосив тато, – «і що тепер?» «Нічого», – відказали хлопці, – «нам просто хотілося, щоби у квартирі був човен, і ось він тут». У середу ввечері, як увечері щосереди, батьки подалися до кіна. Хлопці, повновладні королі квартири, розбили запалену жарівку одного зі світильників у вітальні. З розбитої жарівки заструмував потік золотого світла, прохолодного, як вода. Хлопці вичекали, заки воно заповнило кімнату на чотири п'яді. Тоді вимкнули струм, витягли човна і задоволено плавали межи хатніх островів. Ця казкова пригода стала наслідком моєї легковажі на поетичному семінарі, присвяченому побутовій техніці. Тото запитав мене, як би те світло загорається від одного лише натискання на ґудзик, а я не завдав собі клопоту подумати двічі. Світло як вода, відповів я. Хтось натискає кран і тече. Плаваючи отак вечорами щосереди, хлопці навчилися користуватися астролябією та компасом, а батьки, повернувшись з кіна, знаходили хіба двох поснулих на твердій земній янголят. За кілька місяців спраглі нових пригод діти попросили спорядження для підводної риболовлі. Геть усе – маски, ласти, акваланги та пневматичні рушниці. Вже з тим біда, що комірчину займає човен із веслами, які їм ні до чого, сказав батько. Далі гірше, давай їм тепер спорядження до пірнання.
А якщо ми закінчимо перший семестр із відзнакою золотої гарденії, поцікавився Жоель. Ні, відказала матір, жодних якщо. Батько дорікнув її за непоступливість. Ці дітиська і цвяха б не заробили, виконуючи свої обов'язки, пояснила вона, та заради забаганок ладні вибороти вчительське крісло. Зрештою, не відповіли вони ані так, ані ні. Однак Тото із Жоелем, як це траплялося останні два роки, у липні здобули дві відзнаки золотої гарденії і офіційне визнання ректора. Того таки дня, без жодної потреби про щось нагадувати, у своїй кімнаті вони знайшли два комплекти спорядження пірнальників в оригінальних пакуваннях. Наступної ж середи, поки батьки дивилися останнє танго в Парижі, залили на два сяжні квартиру світлом і пірнали, наче домашні акули, запливаючи під меблі, під ліжка, добуваючи зі світляних глибин речі, що роками губилися в мороці. На фінальному нагородженні в кінці навчального року братів проголосили прикладом для усієї школи, вручили їм дипломи з відзнаками. Цього разу не довелося нічого випрошувати, батьки самі поцікавилися, чого хочуть діти. Хлопці проявили розважливість. Їм просто хотілося влаштувати вечірку, аби почастувати однокласників. Тато наодинці із мамою аж світилися. «Це ознак зрілости», – сказав батько. «Твої слова богові в вуха», – сказала матір. Наступної середи, поки батьки дивилися битву за Алжир, перехожі Кастильського провулку мали нагоду спостерігати світляний водоспад зі старого будинку, захованого у кронах дерев. Він зачинався на балконі, розгалужуючись фасадом на окремі потічки, зливався внизу у єдине золоте річище і гнав головною вулицею, освічуючи місто аж до Гвадарами. Негайно викликані пожежники вибили на шостому поверсі двері. За ними була світлом залита до самісінької стелі квартира. Щось вище, щось нижче плавали посеред вітальні диван та обтягнуті леопардовою шкурою стільці. Поряд пляшки з алкоголем та рояль. Манільська шаль, що було вкривала його, ширяла тепер у товщі води, наче золотавий скат. Побутова техніка, сповнена внутрішньої поезії, на власних крилах линула кухонними небесами. Оркестрові сурма із барабаном, що ставали у пригоді хлопцям до танцю, пливли кудись до біса у компанії визволених з маминого акваріуму барвистих рибок, єдиних живих і щасливих плавунів у цьому світляному болоті. У лазничці плавали зубні щітки усієї родини, татові презервативи, мамині слоєчки із кремами та її зубний протез. А у їхній спальні перевернутий телевізор, що досі транслював опівнічний фільм, заборонений до перегляду дітям.
У кінці коридору межи двох вод гойдався човен. На кормі, вчепившись у весла, сидів Тото у масці пірнальника, назираючи портового маяка, доки в акваланзі не скінчилося повітря. На носі Жоель, досі прораховуючи висоту полярної зірки своєю астролябією. І по всій квартирі плавали тридцять сім їхніх однокласників, увічнені хто у спробі надзюрити у горщик з пеларгонією, хто у співі шкільного гімну зі зміненими, аби покпити із ректора словами, хто потай цмулячи зі склянки татів бренді. Світла було запалено одночасно стільки, що вся квартира переповнилася, і увесь майбутній четвертий клас захлинувся на шостому поверсі сорок сьомого будинку Кастильського провулку. В еспанському Мадриді, далекому місті спекотного літа й зимного вітру, без жодного моря, без жодної ріки, чиї аборигени земної тверді ніколи не славилися вмінням світлоплавання. Світло, як вода. ҐАБРІЄЛЬ ҐАРСІЯ МАРКЕС.